Шановні колеги, категорично вітаю і маю велику честь поділитися як досвідом особистим і моїх колег з кафедри внутрішніх та професійних хвороб Харківського національного медичного університету і мережі медичних кластерів щодо застосування штучного інтелекту в галузі інфекційних хвороб і інфектології загалом, а також в цілому в медицині. Ви можете бачити у верхньому лівому куті ку ар-код з посиланням на презентаційні матеріали, всі, які ви побачите протягом доповіді, і також додаткові тут кілька сотень слайдів, кожний, майже кожний з яких має посилання на зовнішні ресурси. Тобто, будь ласка, використовуйте, це динамічна презентація, ми її регулярно допрацьовуємо. Через деякий час ви вже можете побачити тут нові матеріали, актуалізовані дані. У правому верхньому куті є посилання на мій особистий веб-сайт, де ви можете знайти інші аспекти нашої діяльності, зв'язатися з нами і співпрацювати. Отже, застосування штучного інтелекту в галузі саме інфектології пов'язане з цілою низкою аспектів. З одного боку, ми розрізняємо ті застосування, які стосуються самого фундаменту доказової наукової медицини, належної клінічної, лабораторної практики тощо. Це наука та дослідництво. Інший аспект, інший сегмент, яким ми опікуємося, зокрема, у, саме в контексті застосування штучного інтелекту, є кузня кадрів. Це навчання, освіта, зокрема медична, вища медична освіта та середня, і просвітництво серед широкого загалу, бо і те, і інше має визначальне значення для подальшої успішної медичної практики, діяльності і, власне, результатів для кінцевих споживачів. Третій аспект, щодо якого хотілося би звернути вашу увагу, це, мабуть, практичне застосування як в наданні медичних послуг, так і в процесі продукції виробів медичного призначення, фармпрепаратів, розхідників, обладнання, апаратури. Нарешті, четвертим аспектом є використання систем штучного інтелекту в е, соціальній роботі, в гуманітарній сфері, благодійній тощо, в громадській діяльності. І нарешті п'ятий аспект – це застосування систем штучного інтелекту у менеджменті та адмініструванні.
Загалом, використання систем штучного інтелекту в галузі інфектології сфокусоване на менеджменті спалахів інфекційних хвороб, на відслідковуванні епідеміологічних даних і на поліпшенні результатів надання медичних послуг, власне, менеджменту здоров'я у кінцевих споживачів. Ми з вами спробуємо висвітлити аспекти історичний, існуючі напрацювання і помріяти про майбутнє в контексті штучного інтелекту в інфектології. В історичному аспекті дуже фундаментальні основи штучного інтелекту було закладено під час розробки методології і ручного, ручної обробки даних, до розробки лінійних та інших алгоритмів обробки цих даних з наданням нам з вами, саме тим, хто надає медичні послуги, тих, хто займається дослідництвом, навчанням тощо, конкретних даних щодо найліпшої медичної практики. В епоху до застосування систем штучного інтелекту переважно ми мали обмежуватися засобами традиційної епідеміології, з ручним процесингом, ручною обробкою усіх даних, з забезпеченням е, напівручного формату роботи з лабораторними даними. Це призводило до істотних обмежень у обробці даних щодо, принаймні, швидкості цієї обробки, у масштабованості такого підходу на більшу кількість е, обстежуваних, на більші території тощо. Це, зрештою, призводило до затримок у відповідях на спалахи інфекційних хвороб, е, порушень у якості управління, взагалі надання медичної допомоги в галузі інфекційних хвороб. Отже, основними е, такими викликами, обмеженнями в перед штучно-інтелектну так, епоху стали сповільнена обробка даних, велика залежність від людських помилок і, врешті-решт, нестача real-time аналітики, тобто аналітики в режимі реального часу.
Найранніші застосунки із використанням систем машинного навчання стосуються напрацювань ще п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років минулого сторіччя, і е, саме завдяки ним було закладено самі основи майбутніх напрацювань в цій галузі і, е, врешті-решт, всього, що ми можемо собі намріяти у подальшому. Базові алгоритми здебільшого були спрямовані на оптимізацію діагностики і загалом ведення інфекційних хвороб. І здебільшого е, доводилося обмежуватися системами, які побудовані на певних правилах, конкретних правилах, які, власне, ми застосовуємо в реальній практиці на алгоритмах нашої діяльності, тобто дуже таких механізованих підходах з дуже примітивними, наївними, такими, знаєте, дуже початковими, дуже базовими можливостями щодо розпізнавання образів, розпізнавання патернів як клінічних загалом, так і в більш вузькому смислі зображень, результатів лабораторних обстежень тощо. З іншого боку, це дозволило поліпшити і автоматизувати, і зробити більш масштабованими практику клініцистів в, саме в галузі інфектології. Згодом розвивалися методики збору даних, методики їхньої обробки. І, врешті-решт, це дозволило поліпшити і оптимізувати взагалі в цілому, і зробити більш масштабованими збір даних, їхню обробку подальшу, поліпшила е, нашу готовність, так, до реагування у випадку спалахів е, інфекційних хвороб. І, врешті-решт, заклала самі основи того, що е, в подальшому стало основою і е, розвитку, розробки і розвитку генеративних та аналітичних систем штучного інтелекту. Що ми маємо вже сьогодні? Ми маємо десятки, якщо не сотні різних моделей, які спеціалізуються саме на галузі інфектології, клінічної медицини, фундаментальних досліджень в галузі інфекційних хвороб, які дозволяють напівавтоматизовано і вести бази даних і їх аналізувати в режимі реального часу, зокрема за тими алгоритмами чи за тими запитами, які є безпосередньо у нас, у споживачів. Не, ми в меншій мірі тепер залежимо від того, що запрограмують ай ті-фахівці. Ми можемо довільні промпти, довільні підказки, так, запити робити. Це е, призвело до істотного сплеску, ще особливо це стало помітним під час пандемії, початку, принаймні, пандемії ковід дев'ятнадцять, коли об'єктивно е, система охорони здоров'я е, передових країн світу відчула нестачу кадрів, нестачу спроможностей своїх забезпечити належну діяльність, і саме тоді це призвело до сплеску активності щодо розробки нових підходів, нових застосувань систем штучного інтелекту в галузі медицини і з автоматичним розпізнаванням і візуальних образів у вигляді рентгенограм, ем ер те томограм, рентгенівських томограм тощо, до розробки клінічних систем підтримки рішень для лікарів саме в галузі інфектології і, врешті-решт, кращої практики подальшої. І це стало нашим напрацюванням, і вже базуючись на цьому, ми далі розвиваємо цей напрямок. Окремим аспектом застосування систем штучного інтелекту є оптимізація лікування як в клінічному аспекті, так і розробки нових фармпрепаратів. Якщо раніше нам доводилося витрачати роки і десятиліття на пошук формули хімічної, на оцінку її безпечності, результативності, ефективності та е, купи різних параметрів на доклінічному етапі, на рівні молекулярному, клітинному, тканинному, е, на рівні е, організмів різних е, рівнів організацій, е, далі вже на приматах і тільки потім в клінічній практиці. Тобто на це витрачали мільйони і мільярди е, доларів і, чи євро, і це тривало е, численні роки. Застосування спеціалізованих систем штучного інтелекту дозволило і моделювати, і створювати більш прогнозовано е, ефективні формули нових речовин, і проводити попереднє доклінічне тестування набагато швидше з ідентифікацією потенційних майбутніх клінічних ефектів.
І ще одним цікавим напрацюванням, яке застосовано було широко під час початку пандемії ковід дев'ятнадцять і продовжується зараз, і навіть розвивається, це можливості систем штучного інтелекту у відслідковуванні, автоматизованому відслідковуванні переміщень людей, їхніх потреб, ситуації з їхнім станом здоров'я тощо. Звісно, що застосування будь-якої інновації так чи інакше пов'язано із відповідними ризиками. Давайте трошечки зануримося в це. Ну, по-перше, на, на, наразі і в усіх абсолютно існуючих системах штучного інтелекту є факт досягнення певного, знаєте, стелі такої у їхньому розвитку, бо всі можливі дані, які, ну, були хоч якось систематизовані, вже було враховано у їхньому навчанні. І виявилося, що деякі пробіли у даних, е, можливо, сфабриковані, сфальсифіковані дані, неповні і так далі, призводять до інколи критичних е, порушень у діяльності вже самих генеративних, прогностичних, аналітичних і так далі моделей. Ми, мабуть, всі ці, е, з, з цим стикнулися з вами е, у ранніх версіях систем генеративного е, штучного інтелекту, коли е, вони генерували так звану маячню, так? Чи е, галюцинували, так і ще інколи кажуть. Те, те саме відбувається і в наукових системах штучного інтелекту, коли е, під час аналізу даних е, ти бачиш, що ну, не може такого бути. Просто не, не було таких даних навіть на вході, і не можна було зробити такі висновки. Потім перепитуєш кілька разів і розумієш, що це була галюцинація, бо там система сама вибачається і каже: ой, я помилився. Але ж від цього не легше. Тобто е, важливим є все-таки переосмислити, е, які саме дані ми згодовуємо системам штучного інтелекту, і контролювати на виході, а що ж видає ця система. Далі, е, є певні, ем, скажімо так, обмеження наразі у е, тому, як працюють ці алгоритми, бо їх було створено е, роки і десятки років тому, і дуже часто результатом діяльності вже і сучасний стан цих нейронних мереж не можуть пояснити навіть самі розробники. І оці зрушення важко прогнозовані, що саме відбулося, які зміни в алгоритмах, які зміни в е, оцінках е, кожного з факторів всередині нейронної мережі. І, скажімо так, обмеження наші у поясненні цього, інтерпретації клінічній, теж становлять певні ризики і певні обмеження у застосуванні систем штучного інтелекту, зокрема в інфектології. І ще одним аспектом є Е, питання приватності, питання захисту особистих даних, питання взагалі етики застосування штучного інтелекту і в медицині загалом, і в інфекційних хворобах зокрема, бо з одного боку використовуються приватні дані кожної окремої людини, і з іншого боку це важливо для всього людства. З третього е, аспекту, е, невідомо коли і яким чином ці дані можуть кому потрапити, бо е, існує цілий напрямок у такому, знаєте, чорному е, хакінгу, е, коли є спеціальний е, промпт-хакінг, так? Тобто коли роблять спеціальні запити до систем е, штучного інтелекту, які дозволяють ці запити отримати доступ до е, закритої інформації, приватної інформації, можливо, навіть такої, яко, яка становить небезпеку для всього людства. Подальші перспективи застосування штучного інтелекту неосяжні і, мабуть, нереально навіть зараз подумати, а що буде вже через кілька років, тим більше десятиліть. Принциповими напрямками, які точно знайдуть свій відгук у подальшому розвитку, є іще більша персоналізація предиктивних моделей, аналітичних моделей до особистості отримувача медичної допомоги, до потреб конкретної галузі медицини, до потреб конкретного дослідження або навчання, або е, практичного застосування, е, можливо, виробництва, менеджменту у галузі інфекційних хвороб тощо. Е, системи штучного інтелекту дозволять врахувати і конституціональні особливості кожної людини, і особи, особливості способу життя, і е, логістику, і е, ресурсне забезпечення. Тобто е, саме для цього, власне, їх і було розроблено, і це становить найбільш, одну з найбільших перспектив подальшої, подальшого розвитку цієї галузі. Іншим аспектом є створення і використання е, багато е, модальної, так, мультимодальної е, концепції у системах штучного інтелекту, коли е, йти, буде йти мова не тільки не стільки про текстове спілкування, а ще й е, вербальне, усне, а ще й розпізнавання звуків і генерація їх, а ще й взаємодія у форматі відео, як з аватарами, так і щодо візуалізації певних подій в галузі інфектології, епідеміології, інфекційних хвороб тощо.
Нарешті, е, наймасштабнішими, мабуть, наслідками впровадження і розвитку систем штучного інтелекту в інфектології є забезпечення глобального здоров'я для всього людства, відслідковування real-time, тобто аналітика в режимі реального часу і е, миттєва відповідь на будь-які зрушення, ну, практично автоматизована навіть без залучення людини. Звісно, це ми вже обговорювали з вами, становить певні е, ризики, е, хоча так чи інакше, все одно можливості автоматизації тут безмежні. Е, Штучний інтелект не є сам по собі обмеженою технологією, він тісно інтегрований в інші, в системи V R, тобто віртуальної реальності, доповненої реальності, розширеної реальності і так далі, що, в свою чергу, надає додаткові можливості і у навчанні медичних кадрів, і у просвітництві, і в оптимізації самої діяльності медичної галузі з віртуалізацією та е, додатковими можливостями. Е, має розвиватися також напрямок юридичного і етичного регулювання застосування штучного інтелекту в різних аплікаціях, що, можливо, колись приведе нас з вами до створення, уявіть собі, нової раси людства. Просто нової раси. Стане можливим створити свого цифрового двійника. І той цифровий двійник не буде тим же самим, тією ж самою істотою, тією ж самою сутністю, що й людський попередник. Це стане принципово новим рівнем розвитку всього людства. І, звісно, що це становить істотні виклики, чи чинить істотні виклики для розробки етичних принципів в цьому напрямку. Отже, дякую за те, що запросили на цю конференцію. І ще раз звертаю увагу на те, що всі матеріали доступні за ку ар-кодом, і загалом HealthTech і, зокрема, системи штучного інтелекту ми впроваджуємо практично на всіх рівнях забезпечення медичної допомоги, як в аспекті науковому, так і освітньому, і в реальній практиці, і в громадській діяльності, і в управлінні охороною здоров'я, зокрема в інфектології. Дякую за увагу. На все краще, щасти вам. До побачення.